Вітаю вас, малята! Сьогодні ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаве. Календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Діти, ми всі різні, народилися в різних містах і селах, маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Хтось із українців вміє грати в футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати, і у кожного вже мрія здійснилася, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід. Хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нам світло. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні в цей день відзначають Свято Гідності та Свободи. Ось послухайте історичну казку про нашу державу. Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилась вона землями родючими, річками глибокими, полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті та щасливі, вільні, добрі та доброзичливі, всі гостинні і небайдужі. Та позаздрили злі сили щастю неньки України, землю захотіли споплюжити та серце України вкрасти. Засмутилась Україна, сльози гіркі на щоки зронила, та в біді не полишили Відчайдушні козаки сміливо захищали свою батьківщину, перемогли всіх ворогів та зміїв лютих. Але хитре зло так просто не здалося. Вирішило зламати єдність українців підступами та хитрістю. Тоді простий і чесний народ вийшов на вулиці своєї столиці захистити свій мир, свою честь і свою гідність. І ворог пішов геть, бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Українці довели, що мають право на своє рідне щастя. Тож любіть Україну, бережіть одне одного. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Українці які». Ми будемо з вами добирати слова-прикметники, які характеризують риси українців, а допоможуть нам в цьому картинки. Українці які? Сильні. Українці які? Сміливі. Українці які? Щирі. Українці які? Талановиті. Українці які? Мудрі. Українці які? Дружні. Українці які? Працьовиті. Українці які? Гостинні. Українці завжди мріяли жити в вільній та незалежній країні. Єдність та воля – це пишатися кольорами свого прапора та герба. Єдність та воля – це з гордістю розмовляти українською мовою. Українці завжди поважають гідність інших людей, не ображають інших, не говорять погано про них і завжди намагаються розуміти їхні почуття. Все це нас об'єднує в одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. День Гідності і Свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається сьогодні, двадцять першого листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті. Ми вільні творити майбутнє. Вітаю вас всіх із святом гідності та свободи. На цьому наше заняття завершене. Дякую вам за увагу. До побачення.